З вами, як завжди, я, котинатор, і ви на каналі Чорного Кота. Це, якщо що, зомбі говорять, ем, бо недавно ніч був. І сьогодні у нас обзор модів. Ми сьогодні будемо робити обзор моду, ще подивлюсь, який є, як він називається. Певні моди я вже давно использував, певні недавно скачав. Ось цей я недавно скачав, і цей теж недавно скачав. Коротше, поняли. Ми починаємо. Мама, мама для обзору зробив таку малу комнатку. В верстакі я буду показувати крафти. Ось. Я зараз скажу, як називається мод. Ну да. Creepers Words Addon. By E T. Я його скачав. Коротше, перший у нас меч, меч це дерев'яний. Для начала ми крафтимо новий предмет. Палку. Ха-ха-ха. Типа ми не знали. Ну, але вони пригодяться. Якщо що, у мене є такий текстур пак, який заміняє текстуру ізумрудів на рубінок. Ем, я знаю, як його удалити. Ем, для цього треба виключити один із модів. А, і він і зараз виключений, але для всіх мірів текстури поміняються. І так, у нас наступний ми робимо так і получаємо штучку. Нам їх треба три. Далі ми ставимо штучку опять посередині, ці дві ці штуки ось так, і сюди ось так. І получаємо тройний дерев'яний меч. Для наглядності я хочу зараз його вам продемонструвати на, на големі.
Робимо. Один такий. Два. Що тут не удар? Покать. Ну. Що тут приберемо відео, до мене зверталися. Коротше, моє ім'я реально ім'я котинатора, всі називають. Нормально, не можна. Нормально. Коротше, на воду. Що тут приберемо відео, до мене зверталися. Коротше, моє ім'я реально ім'я котинатора, всі називають. Нормально, не можна. Нормально. Коротше, на воду. Я знаю, так робити. Коротше, ми беремо і так все. Три тако.
Так. Не по-нормальному. О, тепер це так само. Ну, робимо так. Сюди підходимо. Чи що ви делаете? Що? Вроде просто. Так, нормально. Робимо. Все, надо убивать, все, надо он Ну, все. Я забула силу добавив. Ну що за моди такі? А? Так, я забув, що не зря не тратьте алмази, а бійтесь, не завідуйте. Ну да, просто. Чого вони урона не дають? Думаю, що тепер ми робимо ось. Робимо ось так. Black cat буде безконечно. Робимо ось так. Так. Мама.
А-а-а-а-а-а-а.